Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас останній п'ятий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Топ п'ять. Давайте дивимося, оборонка з'їхала в Б, на жаль. Тому не знаю, чи в топ один зможу я залишитись, чи ні. Ну, топ п'ять скоріш буде за все, але хотілося б топ один зайняти, так як ви купались, тому хочеться недаремно це робити. Так. Всі на альфа-зламі, Йокохайнен. Планше потрібен тут мені чи ні. Давайте, напевно, замість цього візьмемо Star Swift. Нехай буде. І поїхали. Так. Ну, можемо зібрати дві трієчки зелених. Давайте ось так зробимо. Навіть зелений кріс. Чи потрібен він, чи не потрібен? Ну, напевно, нехай буде. Давайте зберемо ось так. І ось так ще трієчка. Угу. Так, тут ми танчимо, добре. Так, лікуємось. Пробиваємо зарел. У нас ще є червоний кріс. А є комбо з червоними. Але фіолети роз'їдуться. Давайте ось так і ось так тоді. Там ще буде трієчка червона. Поки Йокохайнен не заряджений, то спробуємо затанчити заряджений, так? Ні, не зарядився. Добре. А тепер зарядився. Зараз він задіспелив все. Але нехай будемо бити ось так. Ми його не проб'ємо, тому давайте вдаримо сюди. Угу. Добре. Ну і чистимо поле. Там зелені зберуться. Ще фіоли. А, ну все, вже Йокохайнен сам нам нічого не зробить. Так, так, так.
Все, закінчили. Ну, тут швидко все вийшло, полянка була чудова, поїхали далі. Давайте такою командою ще раз сходимо. Так, тут же зелених, ну, зелену трійку можемо зробити. Давайте ось так, може знизу ще зелені під'їдуть. Угу. Але ж вона нам ману підріже. Ну добре, у нас є три трієчки. Давайте ось так. Давайте ось так. Зарядиться. Ну добре, давайте ось так. Там ще у нас буде он трійка. Так, добре. Лікуємось. Тепер медведиця, тепер зріжемо їм атаку. Питання, чи потрібен нам кріс червоний. Давайте, напевно, краще ось так сходимо. Угу. Так, ведмедиця все витримує, пробиваємо сюди, б'ємо ось так. Угу, добре. Тепер тут прокинемо. Це ми витримаємо. І я сподіваюсь, Норіля також ми витримаємо. Давайте тут червоні зберемо. Пробиваємо сюди, а ось тут отак зелененькі збираємо. Так, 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 так. Робимо. Може, хоч Норіля проб'ємо? Ні, не вистачило. Ну, добре, зараз підлікує, але, в принципі, тут все вже зрозуміло. Тримаються все одно. Давайте ось так, ось так. Давайте спробуємо зарядити пеньочка. І потім вже вдарити під зрізаною бронею. Так, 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 так. Все, повинні добити. Добре. Тут теж все вийшло чудово, дуже швидко. Поїхали далі.
Тут багато червоних. Можливо, є сенс взяти синіх. Тут Валерморк, Оберон, відтравить, лікування. Так, синіх, синіх. Ну, давайте візьмемо синіх, давайте візьмемо Дон і візьмемо цього планше. В принципі, зелених можна залишити. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Тим паче Дон, вона як чистка може бути, тому нехай буде так. Так, трічка зелених є. Давайте ось так. Комбо буде, і там у нас будуть зелененькі. О, чудово. Ось так зелені зберемо. І ось тут ще зелені. Не помітив, що під сповільненням зарил, але нічого. Добре, давайте ось так. Вмикаємо. І ось тут прокинемо. Чудово, сині приїхали. Полетіло комбо. Комбо ікс чотирнадцять. Ну, добре, нехай буде так. Так, лікуємось, вмикаємо Дон, пробиваємо зарел. Спробуємо добити Хокман, щоб не було в них лікування. Там ще трієчка синіх, ось так в неї. Угу, чудово. Так, скільки в нас таунт? Два ходи, тому давайте знизу заберемо сині. Ой, чудове комбо полетіло. Так, ще раз Дон. Пробиваємо заролу, вмикаємо ведмедицю. Тут прокинемо зелененьке. Комбо. Чудове. Так. Так, так, так. І ось так.
Ну, тримається. Давайте спробуємо синенькими добити. Ага. Відродився. Ну, нічого. І зразу б'є. Давайте ось так. Все, закінчили. Теж дуже швидко вийшло. Поїхали далі. Пеньок, червоні. Давайте так і залишимо синіх. Угу. Ну, з синіми це гарне рішення було, але зелених немає. Ну, давайте прокинемо четвірочку. Це вже трішки зайвого. Але ми за один хід зарядились добре. Але пенька зарядили. Так, вмикаємось. Давайте пеньочки будемо бити. Прокинемо тут трієчку зелених, щоб Вакас вдарив теж в ведмедицю. Давайте тут прокинемо Вульмера. І ось таке комбо запустимо. Так, ну це ми витримаємо, добре. Так, лікуємось. Не зняв нічого, але добре. Так, вмикаємо. Подріжемо їм теж атаку трішечки. Давайте ось так синю в пустоту. Угу. Так, спробуємо зняти мінус до атаки. І кого пробивати? Там броня, там броня. Давайте спробуємо Вакаса вдарити. Там прокинути жовті, може синенький закриється, доїхати. Знизу. Ні, не доїхав. Тоді зелені прокидаємо. Так. І ось так синій, може вистачить йому. Так, вистачило, добре. Треба чистити поле. Угу. Так, підлікує, то нічого. Давайте тут прокинемо зелені. Так, лікуємось.
Ну, в принципі, і ведмедицю активувати. Давайте ось так. Дуже багато червоного. Давайте його приберемо. Ось. Тепер синенькі під'їхали. Дуже добре. Так. Пробиваємо сюди. Прокинемо ось так, зробимо кріс. Знову Дон. Давайте спробуємо все ж таки Брієну добити. Не хоче вона. Нам би синеньких зарядити, але комбо сильно полетить. Ну, давайте. Може, сови наші спрацюють і не зарядиться Хокман. Так, добре. Лікуємось. Так, так, так. Брієну потрібно добити, і все буде добре. Угу. Ну все, може Хокман вже і не зарядиться, хоча в неї є щит мани. Але він, скоріш за все, їй не допоможе. Чудово. Так, ну ще, тут теж все вийшло дуже добре. Поїхали далі. Угу. Теж два червоних, тому давайте синіх залишимо, поїхали. Так, трійка синіх. Так, трійка зелених. Ну, давайте розпочнемо ось так. Тут прокинемо зелені. Ось так синенькі прокинемо. Ой, ще зелені заїхали. Це дуже чудово. Так, вмикаємось, вмикаємось. Мейв може ухилятись, але давайте все ж таки спробуємо в неї вдарити. Не ухилилась добре. Синеньких нам не вистачає на перезарядку. А нам потрібні зелені. Давайте ось так прокинемо. І в нас будуть зелені.
Угу. Тут ми повинні витримати. Боляче, але добре. Так, давайте ось так. Тепер поїхала Зарел. Синіх нам вистачає. Давайте ще синеньких перезарядимо. Так. Стяги наші захисні спрацювали чудово. Так, скільки в нас таунт? Один хід, тому можна активувати. Вмикаємо дон. Кого добити? Мейв. Або добити того планше, бо він дуже боляче пробиває. Давайте ось так. Угу, нам не вистачило навіть. Сині закінчилась, трійка зелених. Давайте зробимо ось так. Ага, ось зелененький ще, це добре. В планше не попала ні одна сова. І сюди не попала. Ну це погано. Давайте ось так. Так, добре. Скільки у нас таунт буде? Два ходи, тому робимо ось так. Тепер поїхала Зарел. Угу. Трішки все одно їм трішечки не вистачає. Давайте пошукаємо тут десь синій є. Вмикаємось. Спробуємо цього добити Вакаса, добре. Поки ведмедиця працює, давайте почистимо поле. Ось і синенькі під'їхали, чудово. Там ще буде трічка зелених. Дуже добре. Це ми витримаємо. Так, давайте все ж таки спробуємо його добити. Він не відродився, чистимо поле. Сови в нас працюють. Всі перезарядились, чудово. Так, так, так. І, можливо, а, все закінчили. Добре. Ну, сьогодні все взагалі було дуже чудово. Поляни шикарні. Тому все вийшло дуже добре. Так, оборона все ж таки Б. Дивимось рейтинг. триста сьоме місце. Ну, звісно, нас змістять.
Але, в принципі, результат непоганий. Ну, подивимось, можливо, в топ один я і залишусь. Ось такий в мене був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.